Друзі, ми починаємо новий проєкт «Аксіоми авторського права», який дозволить авторам, спадкоємцям автора та іншим суб'єктам авторського права, користувачам творів побачити правове поле авторського права з висоти пташиного польоту. Перш за все дамо визначення авторського права. Авторське право – розділ цивільного права, яким регулюються особисті немайнові та майнові відносини, пов'язані зі створенням та використанням творів. Слід зазначити, що авторське право може стати істотним джерелом доходів авторів творів. Без знання авторського права складно заробити гроші. Слід зазначити, що більшість авторів творів слабо розуміються на авторському праву. Картина мира авторського права їм мало відома. Да не тільки автори, а й користувачі художніх літературних творів та інших творів теж слабо розуміються на авторському праву і як наслідок є у них збитки, а в деяких випадках чекає в'язниця. Для того, щоб в цьому переконатися, пропоную відкрити єдиний державний реєстр судових рішень і подивитись судову практику. У зв'язку з тим, що авторам та користувачам самостійно розібратися з авторським правом складно, то пропонується бліц-інформація про авторське право, яка оформлена у вигляді аксіом авторського права. От бачите слайд з визначенням, що таке аксіома. Це коротка інформація про авторське право, яка сформульована відповідно до Цивільного кодексу України, закони України про авторські суміжні права та інших нормативно-правових актів. Аксіома – це істина, яку ми не будемо доказувати і не будемо з цього питання сперечатися. Всього я сформулював 21 аксіому авторського права. На кожну аксіому буде своє відео. Розглядати аксіоми ми будемо в певній послідовності, слідує лінії життя авторського права. Лінія життя авторського права починається з народження авторського права і закінчується смертю авторського права.
Днем народження авторського права не є поява ідеї в голові саме Homo sapiens, оскільки ідея не охороняється авторським правом. Днем народження авторського права є дата створення твору і вираження в матеріальній формі, тобто з дати, коли автор записав твір на папері, набрав текстом в редакторі, зробив запис твору, сказаного вголос. Ну, як і у будь-якої народженої дитини, у авторського права є батьки, так звані, це автори чи співавтори. Автори можуть бути різного віку, малолітні, неповнолітні, повнолітні. У залежності від віку автори мають різні можливості з розпорядженням майновими правами. За малолітнього автора договори з користувачами укладають батьки або опікуни. А ось уже неповнолітні особи та повнолітні, це неповнолітні з 14 років, можуть уже самостійно укладати авторські договори, отримувати кошти, ну і, зрозуміло, тратити ці гроші. Смертю авторського права є дата закінчення терміну використання охорони авторського права, який спливає через 70 років, що обчислюється з 1 січня року, наступним за роком смерті автора. Ось така лінія життя авторського права, на якій розташована 21 аксіома. Для того, щоб ви побачили і почули кратку інформацію про ці аксіоми, я наведу заставочки коротенько про кожну з них. Перша аксіома – це про монополію авторського права. Є монополія, і автор повинен знати, як її використовувати. Про результат творчої діяльності автора. Це твори, які охороняються авторським правом. Про оригінальність твору. Не кожен твір охороняється авторським правом, а тільки оригінальний. Про форму та зміст авторського права охороняється форма, а не зміст. Ну, наприклад, ми беремо кулінарну книгу, перевидати її, використовувати саму книгу ми не можемо без дозволу автора. А ось зміст можемо використовувати. Ви почитали рецепти і можете приготувати будь-яке блюдо. Про тіло та душу твору, це теж важливо. Тіло – це матеріальний об'єкт, ну, наприклад, книга, а душа – це авторські права. Вони відокремлені один від одного. Про державну реєстрацію авторського права, на що вона потрібна, на що впливає. Є, крім аксіоми, ще відео, які можна подивитися. Про суб'єктів авторського права скажу тільки основне. Первинним суб'єктом авторського права є автор. Про склад авторського права є дві складові авторського права: немайнові права і майнові. Подивимося, що це таке. Про презумпцію вини це побачимо відмінності від цивільного процесу і кримінального. Про розпорядження майновими правами на твір. Автор розпоряджається шляхом укладання договорів. Про дозвіл на використання творів. Використовуються твори відповідно дозвілу, який надає суб'єкт авторського права. Про службові твори. Багато авторів працюють за наймом і створюють службові твори. Їм треба знати, що їм належить, а що роботодавцю. Про вільне використання твору. Законом передбачено вільне використання в деяких випадках творів без дозволу автора, без виплати винагороди. Про винагороду, ну це святе, про що треба поговорити. Мало хто знає, що є мінімальні ставки авторської винагороди, про які треба знати і вміти їх використовувати. Про термін дії авторського права на твір – це 70 років після смерті автора. Про спадкування майнових прав на твір. Цікава тема, є відео, крім аксіом, про це треба подивитись вам. І скажу головне, авторам треба попілкуватися про спадкоємців, щоб у них не було проблем. А спадкоємцям треба знати, як оформити спадщину на такі нематеріальні активи. Про захист авторського права. Мало створити твори, треба мати зуби, щоб їх захищати. Про компенсацію за неправомірне використання твору. Якщо є такі випадки, подаєте позов і отримуєте в разі виграної справи компенсацію, яка може бути декілька сотень тисяч гривень. Ну і остання аксіома про місце авторського права у житті автора. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всього найкращого, до зустрічі!